Я люблю сестрицю.
Що перекладається як «Я люблю свою сестричку». Це Софійка. Її старший брат і сестра напівсироти. Діти втратили свою маму ще зовсім маленькими. Вдруге батько одружився з Іриною. У них 4 роки тому народилася Софійка.
Це дуже класно, як завжди, ну, як велика сім'я, велика підтримка. <laughs> Є кому підтримати тебе.
Наприклад, Софійці, вона завжди вас підтримує, мабуть, так? Юрій працює в Решетилівському відділі поліції. Коли довелося їхати в зону АТО, він хоч і знав, що залишає найцінніше, навіть не думав відмовлятися від службового обов'язку.
Перевіряли машини, все, щоб ні зброя не провозилася на територію нашу, на мирну не пішла нічого. Були люди, ті, що в розшуку були, теж намагалися як кажуть, проїхати через блокпост. Тож теж так само було затримано, передано працівникам СБУ.
Повернувся багатодітний батько із зони бойових дій, де патрулював Костянтинівський блокпост минулого року, якраз до Дня Святого Миколая. Це стало справжнім подарунком для родини, адже нарешті закінчилися безсонні ночі, повні хвилювань і страху.
Я, звісно, не хотіла, щоб він туди їхав, тому що я йому казала, двоє діток і так напівсироти, получається, як мама їхня пішла з життя. Кажу, а не дай Бог, щось станеться з тобою, повністю круглі сироти, це для дітей. Ну, а він каже, а я не поїду, щоб діти наші цього не бачили.
Для 12-річного Кості батько справжній герой. Він відверто поділився з нами, що хоче бути таким сильним і відважним, як тато.
Я гордюся своїм папою за те, що він трудолюбивий, їздив в зону АТО, преступниками бореться.
Костя і Даринка живуть у селі з бабусею і дідусем. Там відвідують і школу. Вдома на вихідних і канікулах. Родина учасника бойових дій не має власного житла. Можуть собі дозволити на зарплатню поліцейського та працівника маслозаводу, де працює Ірина, лише винаймати невеличкий будиночок.
На даний момент для Решетилівської місцевості стоїмость хати купити 300 тисяч. Ну, 300 тисяч для нас це дуже великі кошти.
А між тим, не дивлячись на матеріальні труднощі, родина живе в злагоді і мирі. Тут поважають одне одного, щиро люблять і підтримують.
Я питаюся чоловіка зрозуміти, де в нього які ситуації на роботі. Я приходжу з роботи, теж розказую, які проблеми, що до чого. Ну, ділимося, да, посовітуємося.
Ділимося на все.
Він мені щось посовітує, я йому.
Якими б важкими інколи не здавалися будні цієї сім'ї, тут панує любов і злагода. Тут вміють слухати і розуміти, попри гордість вміють пробачати. Тут проти сварок застосовують ніжність, адже такою завжди була і буде справжня українська родина.